Нові покращення. Завдяки фундації «Течія» Олега Крота у Кам'янському, що на Дніпропетровщині, оновили жіноче відділення у 8-й клінічній лікарні міста. Тут встановили сучасне мобільне крісло. Навіть велика вага або захворювання опорно-рухового апарата пацієнта не завада.
Переваги даного крісла полягають в тому, що в ньому є електропривід, і це дає змогу лікарю комфортно підлаштувати і своє робоче місце, а також і індивідуально під кожного пацієнта налаштувати дане крісло, щоб виконання будь-яких гінекологічних процедур для нього було комфортно виконано.
Дане обладнання застосовується не тільки під час звичайного прийому пацієнта. Про більш обширні можливості нового обладнання ось що розповіли лікарі.
А також воно може використовуватися при наданні ургентної медичної допомоги жінкам з гінекологічною патологією, зокрема як аномально-маткові кровотечі, кровотечі, пов'язані з вагітністю, травми жіночих статевих органів, запальні захворювання органів малого тазу.
Через повномасштабне вторгнення в Кам'янському проживає чимало жінок-переселенців з прифронтових районів. Лікарня обслуговує також жінок-військовослужбовців. Вони вже за потреби отримують тут медичну допомогу безкоштовно.
Так, зокрема, у нас сьогодні була госпіталізована переселенка, жінка 44 роки з аномально-матковою кровотечею. Було проведено їй мале оперативне втручання, хірургічна зупинка кровотечі.
Примітно, що нове встановлене крісло відразу показало свою ефективність на ділі. Фундація «Течія» реалізує такі проекти вже не вперше в часи повномасштабного вторгнення.
Будь-які малі хірургічні втручання, вони пов'язані можуть бути і з втручаннями на шийки матки, і діагностичні зішкріби порожнини матки, також і огляди можна виконувати.
Потрапити на прийом до лікаря зовсім просто, записавшись через систему Хелсі в будь-який доступний час. Тож бережіться та будьте здорові!